Не хвилююся. Казала, через рік мене вже
Дівчата, вони були там де стояли.
тоді точно думати не буду. Це так було, звісно,
Переобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли. Нехай засіяє нам світлом Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі. Переобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли. Нехай засіяє нам грішним світлом Твоїм повсякчасне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі. Переобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли.
Здоров'я, Боже благословення, міцної долі, Боже благословення, що має зацікавити. Миру, здоров'ячка.
Нехай засіяє нам грішним світлом Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі.
Здоров'я, доброї долі, всіх вітаю з святом. Вітали, будьте здорові. Так, кого там тако прийти? Маму?